Привіт, друзі! Сьогодні наша тема – бюджет переїзду, скільки коштує перший місяць у Німеччині. Уяви, ти з валізою виходиш із автобуса чи літака в Німеччині, нове життя, нові можливості, але й нові витрати. Скільки реально потрібно грошей, щоб прожити перший місяць у Німеччині? Сьогодні ми покажемо повний розрахунок бюджету від житла до кави на заправці. А в кінці дамо лайфхак, як зекономити до 300 євро вже в перший місяць. Перше. Житло. Найбільша стаття витрат. Оренда. Квартира на одного в невеликому місті 500-700 євро плюс комуналка ще 100 та 200 євро. У великих містах, як Берлін чи Мюнхен, від 900 євро за одну кімнату. Але багато українців спочатку знімають WG, квартира з сусідами. Ціна 300-500 євро за кімнату. Мінус – доведеться миритися з сусідами, плюс одразу економія 400-600 євро. Напишіть нам в коментарях, ви погодилися б жити з сусідами, щоб зекономити, чи вам важливо мати власний простір? Їжа. Супермаркет, Lidl, Aldi, Kaufland. Молоко 1 євро, хліб 2 євро, курка 6-7 євро за кілограм, яблука 2-3 євро. Якщо харчуватися вдома, це від 200-250 євро на місяць. Якщо часто їсти у кафе чи брати фастфуд, ще плюс 200-300 євро. Обід у середньому кафе 12-15 євро, кава to go 2,5-3 євро. В коментарях часто пишуть: «О, в Німеччині так дорого жити», але якщо порівняти, в Україні обід у кафе 200 гривень, у Берліні 15 євро. Виходить, що для місцевих це навіть дешевше, бо зарплати зовсім інші. Погоджуєтеся з цим? Третє. Транспорт. Квиток на громадський транспорт. Разовий 2,50-3 євро. Місячний проїзний 49 євро. Якщо ви студент, це дешевше. А тепер уявіть, що за 49 євро ви можете кататися по всій Німеччині, хоч з Берліна в Гамбург. Як вам така пропозиція? В Україні за ці гроші навряд чи далеко поїдеш. Четверте. Зв'язок та інтернет. Мобільний тариф із інтернетом від 10 до 20 євро на місяць. Домашній інтернет 30-40 євро, але часто перші місяці безкоштовні за акцією. П'яте. Страхування та інші витрати. Медичне страхування від 100 євро до 200 євро обов'язково. Побутові дрібниці, шампунь, мило, засоби для дому від 30 до 50 євро. Одяг залежить, але в H&M можна купити футболку за 5 чи 10 євро.
6. Загальний підсумок. Мінімальний бюджет першого місяця. Житло. Кімната 400 євро, їжа 250 євро, транспорт 49 євро, зв'язок 20 євро, страхування 150, інше 50 євро. Разом виходить 920 євро. Якщо квартира окрема, плюс кафе, легко виходить 1500-1800 євро. 7. Лайфхаки економії. Три засоби зекономити в перший місяць. Перше. Брати кімнату у WG, а не квартиру. Мінус 400-500 євро. Друге. Купувати продукти у дискаунтерах, а не в Rewe. Мінус 100 євро. Третє. Використовувати Deutsche Ticket і продовжувати безкоштовно в країні. Напишіть у коментарях, які ще лайфхаки ви знаєте, щоб зекономити в Європі. Отже, перший місяць у Німеччині – це не тільки емоції, а й серйозні витрати. Але, знаючи ці цифри, ви можете реально спланувати бюджет і уникнути неприємних сюрпризів. Підписуйтеся на канал та ставте лайки.